Так, код буде 7 за 50. Таке пальтішко на 116 зріст. Ніхто, дівчата, 50 гривень, код 7. 50, код 7. Ой, боже, боже, боже. Ось така з еко-хутра. Не, треба дивитися вкупі. Зараз я їх не достану. З еко-хутра, дівчата, нова шубка. Дивіться, яка класна, фірмова. Кому треба заміри, зроблю. На 11-12 років. Нова, красивезна, дівчата. Дивіться, яка класна шубка, яка вона м'якесенька, як кролик. Класнюча. Ось така. На замочку. Всередині така підкладка. Дуже класно. За 100 гривень, дівчата, за 100. Кому треба, заміри зроблю. За 100 віддаю таку.